Посилочка за кордону. Дивіться, яка гарна ще й сумка. Така, знаєте, з такого матеріалу, як мішковина. Дуже гарна. Буду з цією сумочкою ходити на пляж. Така прям натуральна, приємна. Дивимося, дивіться, як гарно запакована посилка. Це із-за кордону. Я поки не знаю, хто це. Догадую, догадуюсь, дивіться, як гарно запакована. Що тут, не знаю. Поки розпакувала зараз. Ага, ось. Ух ти! Дивіться, як гарно. Коробочка взагалі така гарна. Так, так все з любов'ю. Боже, яка красота! М-м-м. Краса! Це такі вкусняшки. Ну, я не дуже такий великий любитель солодкого, але якщо щось смачне, то, звісно, да, із, із кофем буду. Дякую, це щось неймовірне. <gasps> Боже, яка краса, слухайте. Це просто неймовірна краса. Ого, нічого собі. Представте, яка, яка така річ, аромати. Угу. Це щось таке, таке сильне і гарне, бо так дуже пахне, аж запаковане, а пахне. Тут таке все гарне. Дивіться, яка смакота. Ой, нічого собі. Це такий шоколад. Ой, в мене аж слинка потекла. Яка гарна посилочка, смачненька, з, з вкусом підібрана. Так, ой, ой, це чай, мабуть. Да, зелений чай. Green tea. А да, боже, як красиво. Гарно так. Боже, а це що за краса така? Дивіться, це ж у ванну. Зірка морська. Взагалі, морська зірка дуже, щоб ви знали, такий сильний амулет. Він, якщо ви в ванні його положите, він буде на всі свої оці кінці оберігати вас у ванні. От ви знаєте, щоб не було таке, щоб, знаєте, ото гаряча холодна вода, щоб не стала, да? Щоб, ну, не припинилась. Або щоб там током не стукнулись. Оце іменно морська зірка оберігає у ванні, щоб ви знали. Дуже гарно. У мене якраз ванна в такому кольорі. <laughs> Вгадали. Ой, а тут... Ой, яке смачне. Дивіться, з медом. Ага, це ось воно до цього. До цього діла із цим. О, це буде якраз дуже смачно мазати. Це смачне буде. Ой, які цукерки, видно, ручної роботи. І все під колір підібрано. Ви ж дивіться, все. Ага, тут в мене ще лист. Все, значить, буду знати, хто це. Люба Ядвіга.
Дякую безмежно за вашу допомогу, за добрі слова, за надію, яку ви даруєте. Завдяки вам я тепер точно знаю, все буде добре. Ви така, так багато працюєте, втрачаєте свою енергію на допомогу людям, тому хочу вам подарувати нове невеличкий набір для релаксації. Я так і зрозуміла. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас завжди залишався час для себе. Дякую, ваша підписниця Юлічка. Дякую, дорога моя Юля. Дякую.